Всім привіт, це я Аріна. Ой, у мене заглючило. І ми сьогодні. Ні. І я вам буду розказувати про про мої про моїх питомців, моїх тваринок і про моїх і мої школьні історії і детські травми. І ще якихось операцій. І все. І давайте погнали. І, і школьних історій. Перша школьна історія це у мене ще в першому класі. Я цю. Ні, я вже в третьому, два роки пройшло, блях. Ось ігнор до. Ось у нас була така вчителька Світлана Миронівна. Нас ще поки що ще вчить. Ось ми такі. Ось ззаді був Богдан, а я була спереді. Він такий взяв, у мене тоді було таке велике волосся. Він взяв мені. Він взяв мені за волосся і дьоргнув. Подав. Подав. Ось я така: Світлана Миронівна. Потім я підвищила. А потім я така. А потім ми мали тоді йти до столовки, бляха. Ми пішли. Я досі той випадок пам'ятаю. Хрен пойми, хліб пойми. Я не знаю, як я його ще пам'ятаю, що в третьому класі, бляха. Друга історія. А тільки на майданчику. Ось, я була з Вікторією, ми там каталися на, кач... на качельці. Ось ми там катаємось, катаємось і граємося. Ну, типу, катаємось. Це на- у нас була така ігра. Ось ми такі гра... катаємось. І у мене таке було. Ось я така катаємось. І там були ще дво із другого класу якісь малолетки. Десь їм було по сім. Ось.
Ой, блін. Ось я така катаюсь, а там ще був такий. Ой, я йому хочу рило набити. Або його морду. Знаєте чому? Він мені кинув просто сніжку. Знаєте яку? Не таку, яку така. Типа свіжа. Же. Не, ну, типа, така, яка, ну, така не. Він, він мав. Знаєте, яку? Ту. Знаєте, яку він мав? Знаєте, яку він мав ту сніжку? Ну, а вже ж, металеву, як кулер. Знаєте, чому як кулера? Не було боляче. Ну окей, малолетки, ну окей. Ще. Ось і там мала сказала, у мене тато поліцейський. <laughs> Ой, у мене був такий юмор. Знаєте, дивіться. Я одного разу, ось, коли вона не сказала, вона така, а у мене тато. Ми, а я така, а у тебе що, тато вмер? Потім поржали ми з Вікторією не напрасно. Ми такі ржали, як коні. А вона сказала, а у мене тато поліцейський. А, а ми такі сказали, а я така перша сказала, мені байдуже. І дуже. Мені серйозно. Ми що, закони порушали? Поясніть мені. Паяя. Поясніть мені, будь ласка. Там я була. Ось. У мене таке запитання. Типа ми порушували закон? Який ще бляха закон? Окей, закон подлості. Чучу, блін. Ось ми порушали від цих малолеток. Потім, потім ми їм говоримо. Ви мені майже під око, вони мені. І ми такі, ой, там операції сюди. А, а вони такі, ой, ні, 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 це неправда, це неправда. А нам говорила вчителька, що це правда. І кому, бляха, вірити? Ну, а вже ж старше. Ну, окей, ну ми старші. Ну, а що? Чому малі не можуть слухати старших?
Падло. Я так. Я тому хочу хлопцеві, знаєте що? Набити досі його прекрасне рило. Ну я не можу далі як. У мене така злість. Мене краще не б- Краще мене не було звати. Я йому досі хочу набити рило. Я досі. Досі у мене досі моя нервова клітка хоче йому набити рило. Знаєте чим? Молотком. Йому хрясь по, ї- по й- його негарному е, тому по його х, х, той його дебільне лице. Ні, мене серйозно, він мене заколібав серйозно. Ну, давайте другу історію. У мене, у мене буде таких мало. У мене десь три. Ось третя. Блін. Третя історія. Є. Третя історія. Ось як. Це не мо- е, е, я тільки я то не бачу, а у мене таке було. Тільки це було моя однокласниця. Більше немає історії. Вибачте. Я не можу згадати іншу історію. Пробачте. Ось. Ось. Ось та, як вона там називається? Клімович Марії була заплакана. Ось їй по, під око кинув Богдан і сказав: "Це ж не больно, це не больно". І що по-російськи перед Світланою Мариною. Піпець. Піпець. Що перед Світланою Миронівною. Капець, піпець. Піпець. Ну окей, під око. Все, майже операцію чуть. Чуть її операцію не зробила. Добре, що ось вона була заплакана, і вона така сиділа на, за партою. Як завжди, так, так спокійно, і Світлана Миронівна такий почав орати на нього. Ти як? А він говорить: "Це ж не больно, мені такі Тисячу разів. І все таке. Для чого іншому дитині під око? Я трошки не розумію логіку хлопців. Скільки таких рівень? Ну, окей, давайте далі. Тепер про моїх питомців. Я буду розказувати про пи- е, моїх питомців, які зараз є. Мій е, був перший питом... У мене був питомець той. Такий рижий, я не пам'ятаю. Такий рижий собака така. Бобік десь, Бобік. Десь Бобік або рижий, чи як? По-вашому, я маю розбиратись. М? Я не знаю як. Ось, і він скоро здох. Помню. І мені, я пам'ятаю, що мені не дозволяли в будку йти. Я така в дитинстві хотіла в будку піти. А! Я серйозно. Взяла і пішла. Ось я така. Я така. Ні, він. Ну, давайте. А, чекайте. Зараз історію ш- від школи? Ні. Ам... Ну, давайте. І у мене інший пес Микита. І у мене ще один був пес. Як то? Гончик. Такий самий. І він е, втік. Ну, він у мене втік. Знаєте, він просто його відв'язали. Він додому не повернувся. Я плакала, як піпець. Було сумно за мого Микиту. Чесно, я, я, я хотіла, щоб він ще пожив. О, ні.
Чому мені? Чому мені у мене всі помирають або втікають від мене? Це якесь нахабство. Хто мене зачарував? М. Ось другий у мене питомець. Це барабочка. Ручка. Третій мій питомець це у мене хом'яки. Хом'як. І е, це у нас четвертий, це у нас теж хом'як. І п'ятий хом'як. І п'ятий хом'як. А, будь ласка. Ось я е, і ну, м, я с- і мій другий п... мій е, другий питомчик. Ой, п'ятий. Шостий мій питомець. Це у мене не у мене цей. Теж хо- е, хом'як. Десь у мене три хом'яка були. Як знаю откуда. Було десь три хом'яки. Ось. Ось е, і мій улюблений. Менчик. У мене був е, такий такий менчик. Він не помер від природи. Він помер через якусь дебільну, дебільну людину. Я серйозно, хтось його вбив. А я що? А я маю страждати, бля. А я маю страждати. Це якесь на мене прокляття є, що у мене всі мирають і- і погибають. Я не розумію. І, і у мене чотири. І все. І мой... у мене була операція на аденоїди. Після операції я так хотіла жутко пити. І мені не давали пити. Ну тепер про операцію. Я вам розкажу операцію тільки. А більше у мене і травма. Ось. Ось. А, як то? Ось.
Ось операція. Ось я така просинаюсь в оперативному столі. Я така. Я жаб, я так хотіла. Я, я маму. Я така: дайте попить, пить хочу, пить хочу. Ось. І давайте закінчувати в цьому моменті. І всім пока.